Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ми чекали на цей апгрейд після Future Stars, і він нас не розчарував. Grossroot Greats Trade In. Ми можемо обміняти трьох бездарів, як і минулого разу, тільки з промо Grossroot Greats на одну карту з рейтингом вісімдесят вісім або вище, не враховуючи ікони або герої. Цього разу E A вирішили всіх обманути і зробити не одну збірку на три карти, а три збірки по одній карта кожна. Дякуємо E A за вашу оригінальність, ми оцінили. Я вже зібрав два С Б Ч, при вас відправляю третє, тому що ми перед футболом, перед точніше, вечірніми нічними матчами Ліги Чемпіонів, бо зараз же грає Мілан, зібралися трошки покрутити це все діло. Якщо самі відкривали, пишіть тут в коментарях, хто випав особисто вам. Якщо ви ще новенький на каналі, то, по-перше, підпишіться, по-друге, вмкніть колокольчик, щоб не пропускати контент. По-третє, приходьте до нас на стріми, в нас дуже лампово і весело. А я підтверджую С Б Ч, мені кажуть, чи точно ви впевнені? Я кажу, точно я впевнений і let's go. Я піду перший на дно корабля. Що стало в нас же крилатою фразою. Я два роки кажу, піду на дно корабля, і мені тільки нещодавно написали, що це означає. А чому на дно корабля? <laughs> Тому що на дно корабля. Зараз йому Марадона впаде. Ні, тут ікони не можуть впасти. Але від Макалістера я б не... Від Макалістера я б не відмовився. Не розумію сарказм, ти можеш три однакові карти обміняти. А, окей, Only Gunner, а ти правий. Тепер ви можете пхати сюди карти з С Б Ч Storage. Па- правий, пане Only Gunner, да, мій сарказм був недоречний, окей, молодець. Тоді приходить Virgil Van Dijk. Бо після Гуннера завжди має бути Virgil Van Dijk, щоб мені випав Алексіс Макалістер. Але це не він, я по модельці бачу. Чалханоглу, срав би пес. В мене його немає. Але срав би пес. В еволюцію, напевно, піде, де? Опорник гарний, але краще випав би Грос. Я б не відмовився від Гросу. До речі, з паку ф'ючерів сипало непогано. В тебе якась тут полоска на моніторі Р М. Це буде Ріяд Марез, да? Марез, Чалханоглу — це ті, кого ми часто будемо бачити. Але я хотів би хоча б пару Гросів тут. Можливо, ще когось. Проблема цієї команди, знаєте в чому? Тут дуже мало карток середньої цінової категорії, як було у Future Stars. Так, друзі, в нас наступна спроба. Оце якась дівчинка. А, я бачу вже по анімації, да. Це та дівчинка, яка з однією рукою. вісімдесят дев'ятий рейтинг. Але good fodder, єдине, що я можу сказати. Напевно, в тебе, в тебе вона вже була, да. Давай, бро, наступна спроба. Це дівчинка. Па- О, пане Легенда це був. Оу, це був Легенда і його F C пиріжечок. Нападниця з Барклейс Ліги. Я, чесно кажучи, так собі цю команду знаю. Бо вони не сильно падають. Я знаю, що там Воткінс є нападник. Ага, Дейлі. Виглядає як ніби гарант пак Дейлі, Чалханоглу, Мареза, да?
Пане... О, з Web Application, пане Мапікс, напевно, має дуже багато всіляких пакетиків і має Чалханоглу. Never Walk Alone, назва команди. Давай, пане M B G, твій Grossroot Great. Воротар. Це буде пане Сікаріо. А він вісімдесят восьмого теж рейтингу, да? І він в тебе дублікатом. Пане Дімон, дайте йому Олісе, будь ласка. Ні, це не Олісе. П З. Італія, це Ді Лоренцо. Він теж тут є. Поки сипе лише Фодор. Давай, ми наздогнали чат. Летимо. Let's go. А це буде... О, Джонатан Давід. До речі, це плюс-мінус непогано, я так розумію. Це не full fodder, це там під якісь майбутні еволюції вісімдесят дев'ятого рейтингу, які будуть. І це хоча б біжить людина. З квікстепом та дев'яносто першим пейсом. Ну, мало б. Давай, пане, ти відкрив, і ми дивимось. Єдинорожка, пане Романтісон. Допомагає тобі, я сподіваюсь. Ні, не допомагає єдинорожка від малої, але вона буде освітлювати нам стрім. Дякую за контент, Піке, але не Жерар. М-м-м, ясно, це буде дівчинка з Астон Вілли. Дали б вже хоча б якогось Воткінса. Зараз відкриємо пакетик і давай ми тебе теж привітаємо. Давай, пане Терокс, твій Grassroot Greats. От сюди б праворуч Вінгера якогось було б гарно. Ді Лоренцо. Майже правий вінгер. вісімдесят вісім плюс. Чи побачимо ми хоча б одну карту дорожче ста? Бачимо Ріяда Мареза. Колись він був дорожче ста. Були ж такі з промокарти в нього, да? Але не, але не цього сезону. Дякую, пане Тремпель. І в нього це теж дублікат. Завтра піде на новий апгрейд. Так. Пане Ілля. Це буде Ді Лоренцо. Гарант Фодор. Мені здається, що реально люди зараз подивляться на цей пак і завтра вже такого ажіотажу не буде, бо з ф'ючерів краще падало. Бодя можна відкривати, він теж з телефона і дивиться, і дає пакетик відкрити, і отримає піке. Виглядає як full стіна, якщо чесно, цей пак. Підвисання. О, як, бачите, як виходить? Ага, я поняв. Я хотів сказати, як виходить козирно, можливо, хтось класний. Виходить пане Сікаріо.
Дякую за контент. Впевнена постать. Жаль, що вісімдесят три чотирнадцять не безкінечно. Да, базару, базару. Так, пане Кірал і твій пакетик підвисання. Італія, серія А, ясно. Ді Лоренцо. І розвисання. Підвисання і розвисання. Ікони майбутнє. Або дівчинка. Так, let's go. Пане Котовський. Бачить свого Чалханоглу. Іде підвисання. А я поки слухаю, о вау, Михайло Притула залетів. Така доля Гріндера. Дейлі, понятно, ясно, дякую. Саня, давай, успіхів тобі. Саня не дочекався. О, невже, ні, я хотів сказати, невже це буде Олі Воткін за п'ятдесят тисяч? І ми б казали, є, перемога, але ні. Це буде знов Дейл. Так, Андрюха. Ловить Сікаріо. Ясно. Діскорд. Ваш рахунок нуль. Скільки там? нуль багато. Ха-ха-ха. Прекрасний початок. Так, дякую, друзі, Діскорду. Величезне за контент. Наступна спроба. Пане Кефір відкриває нам консоль. О, це П. О, а це хтось новенький. Цей прапор ми ще не бачили. Але Ліга Чемпіоншипу. Це якась стіна теж? Мпанзо. По статах непоганий. І він ніби як мав би підходити в еволюцію, але він його квікає. Та ні, то того не квікай. Це в тебе ще гарний дроп. Так, наступна спроба, потім я дочитаю. СТ Англія, Астон Вілла. Ясно, скампак. Єй, нам потрібна хоча б одна карта якась на обкладинку. Що це таке? Що ви робите? Так, давай. Grossroot Greats Pack. Пане Люксик. О, сі ді ем. Блін, а в тебе є грас. Прикиньте, перший грас за сьогодні. Грос, вибачте. Грас, чого я грас назвав? Це крипта. Перший грос за сьогодні, і він в нього є. Це була б гарна карта, але Люксик, вітаю. Ти нам зробив прем'ю. Дякую величезне. Вкидав три однакових і отримав однаково. Жесть. Ха-ха-ха. Ой. Друзі, в нас наступна спроба і Н. Канада. Це буде Джонатан Давід. Н це типу форвард, да? Цікаво, як може бути форвард? F, на типу, да? Щось типу такого. Не, нападник, да? Зачувай карту, це польська мова. Давай.
Це буде нападниця наша з Астон Вілли. Да, E A. Ви молодці. Стільки було очікувань, але контент. Є, набор є із зеленим бістом. E A, якщо комусь, то сьогодні цьому пану, подивіться, Вьорш навіть дивиться. Come on. Ясно, Ріяд Марез. Прекрасно, E A, дякую. Ото привітали, так привітали. Щоб вас так так само вітали з днем народження. <laughs> Ой, блін. Так, друже, твій пакетик вісімдесят вісім плюс, це буде форвард з Астон Вілли. Та-ра-та-та-та-та-та-та-та, та-ра-та-та-та-та-та-та-та. Як гарно, що нам не обов'язково тільки сидіти це відкривати, що ми класно ля-ля і за цим проводимо вечір. Бо якщо б ми тільки відкривали контент, мені здається, це була б просто якась габела. Дякую, пане Владзєн. Зараз ми відкриємо пакетик, тут хтось іде кремезний. Ага, ми його вже бачили з чемпіоншипу. І я тобі відповім. Панзу. Але в тебе там Гендузі, да? Друзі, ще один пакетик з вісімдесят вісім плюс. Це буде Чалханоглу. Тільки поговорили про Інтернаціоналя, і ось він, Чалханоглу. Дякую за контент, друже, хоча б не дублікат. Спробуй за нього побігати. Пане Шафраник, я, в мене немає керування, але я дивлюсь і бажаю тобі успіхів. Grassroot Greats Pack. Let's go, let's go, let's go. Я намагаюся зарядити як можу. Але з тим, що ми сьогодні бачили, це просто якась неймовірна стіна. Дівчинка. Ясно, нападник Англія, Астон Вілла. Я знаю, що буде на прев'ю. Я знаю, що в нас буде на прев'ю. <laughs> Ой. Жесть. А точніше бездарка, нападник. То хто б мав би бути ще окрім неї? Ай. Вона більше за всіх падала. Просто жесть. Ютуб, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви наловили трошки краще, бо нас на стрімі її розчарували. Втім, це лише гра. Не забувайте підписатися на канал, приходьте до нас на Twitch, у нас тут весело. Сподіваюсь, у вас та у ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.